Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 24 червня. Це наш Скаген. Це дивіться з краю. Тут вона ще трошки зелена і колосок. Якась муха прилетіла. А так уже видно фон коричневатий. Вже скоро будуть у нас жнива. Ну а крайній ряд прям зелений. І тут у нас знаходиться соняшник. Тут, звісно, ми край заїздили, тут сюди заїжджали. В общем, закатали. І тут, дивіться, навіть ми сіяли цей соняшник 30 травня. Дивіться, було. Тобто зайшли незрілий ґрунт 30 травня. Ну, край закатаний, койде рядок не закритий, але це тільки по краю. Знаю, вітер дує, мікрофон не взяв. А, і ще що хотів показати, ми його тут з краю чимось підпалили. Все, він такий жовтий. Я навіть не знаю чим. Але тут з краю видно чітко по сліду оприскувача, як оприскувач заїжджав. Чимсь ми його підпалили. А чим? Можливо, після нікосульфурона, чи, ну, я зараз вже і не згадаю, але крайок отакий жовтенький, бачите, чітко. Цікаво, чи виживе, чи ні. Якщо, може, хтось стикався, хто знає, що так діє на соняшник, напишіть. Далі, в принципі, все нормально. У нас тут гібрид M94C35 від Maiseed, я його сіяв. Вже, мабуть, це третій чи четвертий рік. Я брав це насіння. Воно, в принципі, мені подобається цей гібрид. Він ще вартував адекватних грошей. Зараз воно все трошки вже дорожче він коштує. Але, в принципі, свої показує. Так, у нас тут був внесений, ну, бачите, вже всю мишію. Перша обробка гербіцидна була по сходам. Тут був 360 клітодім, 200 грам гербіцид. Клевердім Гранд від Суміагро. Перший тут був мишій, і він, як бачите, ми його забрали. Все, він такий вже доходить. Ну, шансів у нього немає. 200 грам мінімальна норма, без прилипача, воно там, ну, то есть вже в ньому все є. Значить, у нас тут на цьому полі, він, до речі, цей гібрид під технологію Експрес. У нас на цьому полі, це воно, мабуть, проблема з цим, з гібіскусом. Це, мабуть, да, це він. Ну, наче трибенурон метил. Тут було 45 грамів трибенурона. Через 5 днів після грамініцида було 45 грам містарда альфовського і, здається, там 10 чи 15 грам цього глянтекса. Грунтового тут не було. Тут був досходово 2 літра Roundup Max.
Потім грамініцид і Експрес із геліантексом. Ну так, ось дивіться, амброзія недобита. А, до речі, ще я забув сказати, що в нас тут була культивація, десь є такі міста, я вже їх показував, де культиватор трохи нагорнув і пропустив. Ну їх так тут це все, метрів 20 може на раз, два, три, чотири. Там на 4 рядка, на 2 метри. Пропустив культиватор. У нас тут була культивація. Отак виглядає соняшник. Якщо чесно, мені він подобається більше, ніж Гудзон, там де був ґрунтовий, 2,5 гліфосата. Що там тільки вже не було, і він щось мені не дуже подобається. Так виглядає посів. Сіяли тут теж 50 тисяч. Виглядає на четверочку. Теж є пропуски, як бачите, десь сівалка. А, ось є ще, дивіться, що із-за чого пропуски, ось щось його з'їло. Бачите, отаке. До речі, коли він сходив, я ще теж відео показував там. Які шкідники його їли. Тут і кози, і зайці, тут цілий звіринець. Цілий 50 тисяч, думаю, тисяч 45 на полі точно є. Ось знову цей гібіскус трійчатий. Тому що Євролайтінг, тут попередник кукуруза, а перед кукурузою був соняшник. І Євролайтінг цей гібіскус не добивав. Він виростав і потім створював проблеми. Ну, ось, я думаю, трошки осталось. Чи це може берізка, чи він. До речі, ой, що я ще хотів сказати. Такий стан соняшника. З бур'янами ми тут поборолись досить ефективно. Поле чисте, посів 30 травня. Маленький він, звісно, давайте порахуємо. Що в ньому тут? Раз, два, три, чотири, п'ята пара. Іде п'ята пара. Він не пригнічений. На відміну від Гудзона, який, я так розумію, цей тербутилазин із металохлором його так сильно придавив, він щось сидить. Ще й там порвані сходи. І, в общем, тут без ґрунтового він себе почуває краще. Ще раз покажу такий фон. В принципі, виглядає непогано, гібрид хороший. Але, на жаль, в цьому році дуже погана була якість насіння, можливо, із-за цього і пропуски. Було і побите, і попадались і ці. Завжди насіння було, рівень був класний насіння.
А в цьому році мені не дуже сподобалось їхнє насіння. Але гібрид класний, він витримує жару. Я його вже кажу, повторю, сію вже чи третій, чи четвертий рік. І сіяв іще ці гібриди і цієї компанії і раніше. Ось куряче просо, дивіться, як спрацювало. Працює класно. Це мишій. Ну, шансів у нього немає, як бачите. Що ця амброзія? Щось мурашки її заїли. Є у неї шанси чи нема. В принципі, ми тут прямими посівами побороли багато, у нас тут багаторічні латуки були, осоти. Я скільки по цьому полю ходив, не бачив їх. В общем, такий соняшник на 24 червня. Це йому, грубо кажучи, 24 мінус 30 там, да? Ну, 24 дня такі є. 24 дня йому. З моменту посіва. Ну все вроде показав. Фон є. Хто знає, чим спалив, чим припалив, покажіть. Бо я вже не пам'ятаю. Або елюмісом аналогом, або я не знаю. Наче або гліфосатом. Ну, мені здається, якби гліфосат був, вже б його тут би не було. В общем, такий фон, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні, слава Збройним силам. Всім пока.